Сьогодні я поділюся з вами лайфхаком, як збити стовпчик спирту на термометрі, який я нещодавно придбала в аптеці виробника Ігар. Перед вами ось на столі термометр, на якому показники температури 37 градусів. І от, придбавши цей термометр, я стикнулася із труднощами, що дуже важко збити. Погугливши всесвітню мережу, я побачила багато різних варіантів, але насправді дієвим виявився лише один. Коли ви помістите термометр в футляр, покладіть його в чисту шкарпеточку носиком до пальчиків, які були б в носку. І потім ось такими рухами у вигляді вітрячка кілька секунд покрутіть. Після того дістаньте термометр і переконайтеся, що температура опустилася нижче того рівня, який був. Ось, будь ласка, ви можете побачити, що це працює. Користуйтеся. Будьте здорові, нехай у вас завжди буде 36,6. Чи вдалося вам? Напишіть в коментарях.